Привіт, мої вишивальні красунечки! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі YanaDiamondCrossstitch. І сьогодні, знаєте, такий надважливий, надприємний день, тому що я хочу записати вам відео про нашу українську програму, яку ми так чекали. Ну, я буду казати про себе, тому що я її так чекала, я так хотіла, щоб вона була наша. Я знала, що будуть дівчатка, хлопці, я ще не знала, але я мала надію, що будуть ті люди, які створять її, тому що в всьому світі, ви знаєте, наші люди, вони є, і ми намагаємося <laughs> користуватися нашим, тому що наші люди талановиті і однозначно програма наша має бути. Так от, це відео буде не просто відеоогляд, трошечки розберемось, як нею користуватися, адже вона вже є на просторах і для Google Play, так і для App Store, що надзвичайно мене сильно вразило, тому що спочатку я подумала, що вона лише на App Store є. Ну, <laughs> звісно, ви знаєте, що вся наша планета ділиться на прихильників айфонів, так і iOS-системи, і також для Android. Але ми не будемо вдаватися в подробиці, я просто хочу, щоб дівчата, такі як і я, які ми все життя вишивали з паперу, з паперових схем, я просто хочу, щоб ви своїми очима побачили, як вона виглядає, ця програма, як її встановити, що це не важко, що не треба боятися, це не так складно. І сьогодні ми це з вами розберемо. І, ну, дійсно, наче такий святковий день, тому що ми чекали, скажу так, ну, я чекала, і очі хочеться якось вже берегти, а схеми в нас іноді такі нечитабельні, що просто вишивати немає змоги. Так от, давайте приступимо. Перед вами, як ви зрозуміли, <laughs> вже приготований планшет, де будемо зараз дивитися, як знайти цю програму, де знайти і що з нею робити. Ще додам так от два слова про тих, хто створив цю програму, таку довгоочікувану для нас. Це дві прекрасні дівчини, яких звуть Ірини. Вони обидві Ірини, вони дві програмістки. Одна з них є дизайнеркою схем, і хто, як не вишивальниці і не дизайнери, можуть зрозуміти потреби вишивальниці. Так, я впевнена, що ця програма буде, ну, просто найкращою.
Вона досі буде, ну, вона вже працює, вона вже є. Зараз ми це з вами все розберемо, ми її скачаємо, ми її відкриємо, побачимо, але просто хочу сказати, що і надалі вони її розробляють, вона буде продовжувати оновлюватися, з'являтися нові функції, ну і так далі. Але вже на цьому етапі ми вже можемо користуватися, і я вам це покажу. Значить, MY COZY App працює із схемами в форматі OXS, хто знає, так, і також підтримує файли у форматі XSD, тому що більшість, я вже розібралася, <laughs> більшість дизайнерів і взагалі саме такий популярний формат файлів — це якраз XSD, тому тепер більша кількість всіх вишивальниць і тих, хто вже має якісь схеми або купував, зможе також відкривати через MY COZY App. Тож, дякуючи обом Іринам, просто величезна подяка, неймовірні емоції, <laughs> просто посмішка і щастя за те, що взагалі ми можемо з вами про це говорити. Тож, давайте розбиратися, давайте побачимо, дівчатка, як її знайти програмку. Будемо сьогодні говорити про App Store, але ви знаєте, в Android, коли ви закачуєте якусь, ну, будь-що, так, і будь-яку програмку, ви можете просто зайти в Google Play, так, і натиснути, зайти в Google Play, ввести якісь літери, так, букви, назву, і вам висвітиться те, що вам потрібно. І так, значить, ми в App Store отак виглядає ця пошукова стрічка. Ми сюди просто давайте введемо MY COZY App. Ну, просто, бачите, надрукувала, як надрукувала. І пошук. І ось, будь ласка, нам одразу видно, дівчата, іконочка просто шикарна. Подивіться, як вона виглядає, наче крокус. <laughs> От дійсно. Так, в мене вона вже закачана, тому в мене пропонує просто відкрити, так? А у вас воно буде скачати, тому ми просто його скачуємо, дівчата. А я зараз просто відкрию. Так, вона буде виглядати ось так у мене на робочому столі, Cozy. І тепер так, коли ми її відкриємо, Для тих, хто взагалі вперше її буде відкривати, на робочому столі у вас з'явиться просто такі, знаєте, віконця, в які ви маєте ввести емейл свій і придумати пароль. Пароль для цієї вашої програмки, де ви будете працювати. Все. Придумали пароль, два рази його ввели, там нічого складного, просто реально три таких віконечка буде. Все, нажали ОК, і відкривається вам ось таке вікно. Як ви бачите, я вже просто <laughs> не можу стримати емоцій, тому що так, в мене є вже перша придбана електронна схема. Про це ми теж поговоримо, але буквально ще декілька днів тому тут нічого не було, окрім ось цього дракончика. Це, дівчатка, схеми, які дизайнерки нам говорять про те, що вони будуть, це безкоштовні схеми, вони вже закачані у програму і вони будуть змінюватись, тобто вони будуть нам як подарунок дарувати різні схеми. В мене ось такий дракончик був. Можливо, в когось буде щось інше, можливо, поки що у всіх так, я не можу сказати, але це безкоштовна схема, ви можете її або видалити, натиснувши, ось бачите, на корзинку, або вишивати. Але зараз завдяки цій схемі ми будемо з вами роздивлятися, як користуватися цією програмою. Але взагалі ви бачите, нічого складного. І я вже перевіряла, вже сиділа, це в мене подарована схема, я вам казала, так, дівчинка мені подарувала, і вона просто і легко, просто запросто відкрилася в Cozy. І я <laughs> намагалась вже замальовувати, але ще потрібен час, щоб замалювати весь свій прогрес, все, що я вишила. Поки тут 37,3, але в мене вже <laughs> ну, досить багато. Так, щодо схем, ну, ви вже бачите, в мене тут є. Це такий буде мій старт, про який ми теж з вами трошки пізніше поговоримо, але ви вже побачили і побачите, тому так, це перенабір від Олі Лукової. Все настільки швидко, класно, <laughs> просто теж одна хвилина. Я купила схему, одразу її відкрила, ніяких проблем, дівчата, просто бери і вишивай. А як вишивати? Знову ж таки, зараз я вам це покажу. Спочатку перейдемо у таке ще віконце, як аналітика. Тут буде в нас, ну, це для нас з вами, це ми будемо з вами дивитися, що ми не вишивали, коли ми вишивали, рік, тижні, місяці, так і так далі. Тут ми будемо дивитися, Наші просування, результати, якісь, ну, тобто це таке, це ви розберетесь вже по ходу діла, бо воно просто буде вам від вашого, ну, це ваша статистика, отак будемо казати. І є в нас ще віконце налаштування. Тут внизу що ми бачимо? Ми бачимо у налаштуваннях теж все доволі просто. Дівчаточка, просто беремо і користуємось. Значить, тут ми можемо або вийти, або зв'язатися з дівчатками, так, якщо у нас якісь з'явились питання або проблеми. Також видалити, що нам поки не потрібно. Політика конфіденціальності, це зрозуміло, умови використання. Далі мова. Мова, дівчата, це просто ж, ну, якийсь <laughs> бальзам на душу. Дивіться, англійська і українська. Це вибираємо, ну, звісно ж, українську. Так, і пристрої. Тут пристрої, з яких ви можете заходити у програму. Тобто ж ви можете із телефону зайти, ви можете зайти з планшету, тобто з усіх своїх пристроїв. Лише ви вводите свій пароль, і навіть тут ви можете вийти з того пристрою, яким ви зараз не користуєтесь. Все, нічого складного. Переходимо до наших схем. І так, купили ви схему, або маєте ви перенабір, неважливо. Ось, просто легким натисканням на оцей плюсик ви її завантажуєте, ну як завантажуєте, вона вже у вас завантажена, так, на телефоні чи планшеті, ви нажимаєте плюсик, вибираєте її, і вона у вас з'являється просто за якісь лічені, не знаю, не хвилини, а секунди, вона з'являється в нас на екрані. Далі, дівчатка, ми обираємо, ну, ми будемо на безкоштовній схемі зараз з вами це дивитись. Тож, поїхали. Ну, ми хочемо, наприклад, вишивати схему нам куплену, так? Будемо для прикладу брати цю, нажимаємо на неї, файл завантажується. І, ну, всю схемку не буду показувати, але дивіться, легким ось таким дотиком ми можемо її збільшувати, зменшувати, гратися як нам завгодно. Збільшувати так для нашого зору. Подивіться, наскільки і як зручно. Також ми можемо перевертати, це все зрозуміло, але зараз швиденько пройдемося по тому, що ми з вами маємо, що ми з вами бачимо і чим ми будемо користуватися. От тут все тільки, дівчатка, надважливе, нічого зайвого. Тож, бо я вже користувалась, скажу вам, я просто в захваті, я вже дівчатам написала.
подяку в інстаграмі. Тож, поїхали. От, наприклад, ми бачимо схему, і от ми вирішили вишивати, ну, де б ми не вирішили, ми хочемо обрати колір. Колір ми можемо вибрати у лівому верхньому кутку, де написано «Вибрати колір». Натискаємо пальчиком і подивіться, яка в нас тут палітра. Це все те, що стосується, увага, хрестику. Далі дивіться, що дівчата зробили. Окремо бекстіч. І окремо, ну, тут тільки у нас хрестики бекстіч, але я вам так, забігаючи наперед, скажу, що в роботах, ну, які помасивні, побільші, наприклад, як Mid Dimensions Era, так, то там взагалі тут всі стібочки, дівчата, фрузелки, бекстіч, ну, все, що ви можете придумати, хрестики, напівхрестики, все у вас ось тут. Тобто ви можете просто вибрати якийсь вам, ну, от, наприклад, давайте хрестик виберемо, якийсь, давайте, наприклад, зелений, так? Подивіться, яка краса. Все. У нас вибраний колір зелений, який ми з вами вишиваємо. Коли ми з вами вишиваємо вибраний нами колір і хочемо з вами закреслити те, що ми вишили, в нас є ось така от ручка, де, навіть не видно, що показую. У нас є в правому верхньому куточку ось така ручечка. І те, що ми з вами вишили, ми просто замальовуємо. Дивіться. І дивимось тепер сюди, на той колір, який ми вибрали. Подивіться, дівчатка. Тут у нас воно мінусує. От ми вишиваємо з вами значок. Давайте зараз повернемо назад. Так, тут ми з вами бачимо 507 хрестиків. 507. І поки що ми нічого не вишили. Коли ми з вами вишиваємо і закреслюємо, подивіться, що відбувається, воно відмінусовує. Ось дивіться. Бачите? Що ми з вами вишиваємо і нам залишається вже набагато менше. Далі отут, дивіться, дівчатка, бачите цифру 2. Це говорить нам про те, що ми вишиваємо у дві ниточки, тобто DMC, так, нитки DMC, і показано, яким кольором. Наприклад, якщо ми ним не хочемо вишивати, закриваємо. Давайте з вами виберемо, наприклад, якийсь тут, ну який. Як вибрати? От хочемо ми просто з нашої схеми вибрати. Нажимаємо на будь-який колір, трошечки пальчиком затримуємо, і нам вибиває жовтий колір DMC 3078. Далі дивимося, у дві нитки вишиваємо і бачимо кількість хрестиків 1201 хрестик.
Те саме вишиваємо, ага, ось дивіться, натискаємо, що ми вишиваємо, і закреслюємо, і воно поїхало нам відмінусовувати. Не хочемо нам вишивати, ми ставимо галочку, не галочку, а закриваємо. І тоді знову ж таки вибираємо або колір, або, наприклад, бекстіч, або що завгодно. Так, далі дивимось, що по важливому тепер. У нас є, давайте так, ми ще не стерли. От, наприклад, якщо ви щось не те замалювали, або <laughs> хочете його, або, наприклад, ви неправильно вишили, хочете його все розпороти. У нас є біля нашого олівчика ось такий, от, бачите, значочок. Тобто їх два: замалювати і стерти. Нажимаємо і, нажимаємо, і ми поновлюємо наші стібочки. Бачите, начебто нічого і не було. Все. Все, дівчата, чиста схема. Також із для мене важливого є тут на нашій панельці, це, наприклад, коли воно рахує, так, стібочки. Вибираємо колір, наприклад, ось цей. Оп. Давайте виберемо ось цей колір. І хочемо, щоб нам рахувало. І буде писати кількість хрестиків вже починаючи від 3. Тобто нам нічого рахувати не потрібно. Ну тут таке, звісно, нема тут таких довгих, та, у нас стібків, але все ж таки, щоб ви знали, коли ви хочете, ну ви ж не будете сидіти рахувати, правильно? Програма це робить за вас. Ви нажимаєте ось цю одиничку, і тоді ви бачите кількість хрестиків. Тобто тут ви 3 вишиваєте, далі один. Коротше кажучи, що починаючи з 3, воно вам рахує. Коли не треба, просто вимикаємо. Також дівчатка розповідали, що ми можемо в програмі працювати офлайн, коли ми, наприклад, у нас немає інтернету, або ми знаємо, що не буде інтернету, а схема нам потрібна, то, дівчатка, так, ага, синхронізувати процес. Ну добре, ми не будемо це робити, тому що так, в мене зараз головний стоїть дім. Так, наступне, що ми з вами розглянемо, це те, що коли ми повишивали, хочемо вийти, дівчата нам говорили про те, що ми можемо натиснути ось цю галочку для того, щоб зберегти те, що ми з вами тут навишивали, так? Або просто вийти, натиснувши ось цю стрілочку, і тоді ми повертаємось у наш От, дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? Тобто воно самостійно вам зберігає ваш нашитий прогрес. І ось тут буде вже писати. Ми з вами там щось намалювати на 0,1%, <laughs> але в цілому от можемо побачити на моїй ері, так, що я тут зафарбовувала, то воно вже показує якийсь там відсоток певний по моїй замальовці. Але в мене тут, я ж кажу, багато, ще багато треба підмалювати. Але я і розбираюся, і замальовую, і вже намагаюся вишивати. Тому так, повернемось до нашого дракончика. Так, що ми ще тут можемо побачити? Ще із такого цікавого є у нас вибір, наприклад, ну, якщо у нас є світлий колір, і світлим по світлому воно, ну, якось не дуже, дівчата і це передбачили, тому в нас є тут такий значочок, бачите, така палітра, ось дивіться, палітрочка. Ми її натискаємо і можемо вибирати колір канви. Ви розумієте? Ну, клас! Вибираєте, і тоді вам буде краще видно, наприклад, світліші, так, ми ж, ну, на білому дуже погано видно. Ми можемо вибрати будь-який колір, чорний, сірий, зелений, коротше кажучи, неважливо який, який вам завгодно. І зберегти і вишивати на тому кольорі канві, який для ваших очей зручно. Ой, дівчата, <laughs> не можу нарадуватись. Також, дивіться, ми можемо прибрати наші клітинки, якщо вони вам заважають. Бачите, ось натиснувши ось сюди, вони у нас знову з'являться. І ось так щезнуть. Тепер до бекстіча, дивіться. Тут є в нас крапелька, що за це розповім. Да, бекстічу тут ого-го на дракончику. От, і якщо він нам потрібен, то ми просто натискаємо на цю крапельку. Якщо не потрібен, вимикаємо, дівчатка. І таке із цікавого на панельці, це у нас така лампочка. Коли ми її натиснемо, ми можемо слідкувати за кількістю стібочків. Так, хрестики тут ми вже обговорили з вами, тут є тільки хрестики і тільки бекстіч. Ми можемо побачити, скільки тут всього, скільки готово і який у нас прогрес у відсотках. Ще дівчаточка хочуть, щоб було зручно нам, щоб програма рахувала, скільки потрібно ниточок, метраж, скільки потрібно тканинки. Але вже на сьогоднішній день, як ви бачите, основними функціями програми ми вже можемо користуватися. Я слів не можу дібрати, наскільки я їм вдячна за таку шикарну розробку. Вибачте, це такий просто шмат роботи, і вони працюють і працюють і надалі, аби нам створити багато нових класних функцій. Ще такий момент. Ми тут можемо закачувати 10 схем, як вони нам кажуть. Ось, дивіться, з безкоштовним аккаунтом можна завантажити до 10 схем, але одночасно активними можуть бути лише 3 останні. Видаліть одну, щоб додати нову. Ви знаєте, коли ми з вами її закачували, коли ви будете закачувати, ніяких коштів, нічого воно не просить. Я ще розберусь, де тут, що вони мають на увазі і коли оплачувати. Можливо, коли, наприклад, ми з вами завантажимо тут усі 10 схем і місця не буде, ми захочемо щось нове додати. Можливо, програма запропонує придбати цю програму, але, дівчата, ми вже можемо нею користуватися. Тобто ви взагалі можете нею вже користуватися. Ну, як в мене, так, тут зараз дві схеми. Я не вишиваю 10 процесів, в принципі, взагалі-то. <laughs> От, тому ми з вами вже можемо користуватися, насолоджуватися просто прекрасними нашими відшивами, вже не чіпати схеми. Ще вони дуже-дуже чого хочуть багато розробити. Я вже читала, я вже чула. От, але я вам розповіла просто основне. Основне те, чим ми вже можемо на сьогоднішній день користуватися, що кожна з вас може вже зайти і скачати, так, цей додаток у телефоні або планшеті для Google Play, як я казала, або App Store, і насолоджуватися своїми улюбленими процесами. Як я вже казала, в мене вже придбана тут перша схема, я вже перевірила, як і що працює. Все відбулося просто настільки швидко, що я вам навіть передати того не можу. Все, що вам потрібно, це ваша електронна пошта і ця програма. Все, перенабір завантажили, відкрили і працюєте. Дівчатка, немає слів. Просто яка я щаслива. Тож, ми дякуємо нашим розробницям, <laughs> прекрасним дівчатам. Ще раз нагадую, Ірина та Ірина. Величезне вам дякую наше від мене, від вишивальниць, які будуть користуватися. Пишіть, дівчатка, в коментарях, можливо, хтось з вас вже активно використовує схему, можливо, хтось вперше почув або побачив. Дуже буду сподіватися, що вам хоч трошечки була корисною дана інформація.
Діліться, <laughs> де, як, що, як вам взагалі ця розробка, які у вас вона викликала емоції, чи викликала. Але я думаю, у українців вона точно викличе емоції, дівчат, які по паперчику вишивають. Мамулечка, <laughs> передаю тобі привіт. Давай, навчаємось і будемо вишивати по вже нашим українським програмкам. Тому що вона теж по паперовим ще вишиває, як і я. От, вам бажаю хорошого дня. А з вами ми вже зустрінемось вже дуже-дуже скоро у наступному відео. Па-па!